Дивіться, що в мене тут. Це супчик такий для дівчат, які у мене худнуть. Це коктейль. До речі, дуже зручно. Я отакий вживаю. Це поживний коктейль. А це коктейль для схуднення і супчик. Дуже ще зручно, можна не заморачуватися з готовкою. Це пребіотик. Теж класна штука для детоксу організму, коли є закріпи, коли є проблеми з закріпами. <laughs> Дуже класно допомагає. І тут у нас вітаміни. Тут всі вітаміни, всі мінерали повністю, повністю, повністю все, що можна. 4 капсули і зраночку за сніданочком людина випиває. Це хто не хоче здавати аналізи, щоб не заморачуватися, бо аналізи це дорого. От, а так людина отримує, в принципі, більш-менш такі дефіцити можна збалансувати, ну, прибрати. Ось, завтра відправлю. Це залишиться, а це відправлю на програмку для схуднення. Отак. Крім того, дієтолог складає меню повністю, там на тиждень, на 3 тижні розписане меню. Сніданок, обід, вечеря, перекуси, все по грамах розписано, і людина просто має це перед очима, вона може закупитися одразу на тиждень вперед і готувати собі правильну їжу в правильних пропорціях, там все по грамах, треба обов'язково ваги мати для того, щоб, ну, перший час, щоб зрозуміти, що скільки важить, що скільки повинно бути на тарілочці. От, і в мене вже є перші відгуки, я в інстаграмчику буду виставляти, дуже всім подобається, люди дійсно вчаться і можуть потім самостійно правильно харчуватися, і здоров'я покращується вже прям за перший тиждень-два, вже людина відчуває на здоров'ї. От, якщо потрібно, ми назначаємо аналізи, розшифровуємо, потім додатково даємо якісь рекомендації. Всі ці рекомендації пов'язані з харчуванням, з правильним, тобто ми не назначаємо ніяких ліків, ми не назначаємо там, ну, чогось такого, що повинен лікар назначати. Да? Якщо є підозра на якесь захворювання по аналізах, ми розуміємо, що там може бути цукровий діабет. Там. Якщо людині треба консультація саме лікаря, наприклад, ендокринолога, ми їй про це кажемо, і ми тоді радимо звернутися до лікаря, кажемо саме до якого краще звернутися, і там вже людина може отримати консультацію більш таку стосовно її хвороби. Але будь-яка хвороба все одно вона За рахунок правильного харчування, за рахунок того, що людина покриває свої дефіцити, дефіцити білку, дефіцити клітковини, дефіцити вітамінів, мінералів, її стан однозначно покращується, і це видно по аналізах, які людина потім перестає і бачить результат, по-перше, на собі відчуває це. І це, ну, це найкраще, що може бути, коли людина пише, що клас, дякую, у мене там перестали боліти суглоби, да? Інші якісь симптоми зникли. І це круто, бо ми можемо обходитися без ліків. Розумієте, наша офіційна медицина, вона дає тобі костилі, бо вона лікує за допомогою ліків. Да, є стани, коли це необхідно на якийсь період, але якщо людина нічого не міняє в своєму житті і продовжує такий самий спосіб життя, ну, він на цих костилях і залишається, йому треба все більше, більше і складніші ліки. А всі ліки, вони впливають на печінку, на нирки, на організм в цілому. Тобто ми одне лікуємо, інше калечимо. І треба щось з цим робити. Тобто лікар, він не буде дуже внурюватися в твій стиль життя, в те, що ти їш. У нього протокол, такі аналізи, отакі ліки, все. Мало хто з лікарів радить змінити харчування. От дівчата, які звертаються, ну, жінки, які звертаються до мене, кажуть, я була у лікаря, він навіть не запитав, що я їм. Ну, типу, я зрозуміла, що а як, ну, це ж пов'язано. Назначав там гормони, назначав якісь препарати, але жодного разу не сказав, що там прибери ковбасу зі свого раціону, додай свіжі овочі. Тобто лікарі про це не кажуть, тому що, ну, у них трошки інша схема лікування, скажімо так. У нас підхід більш до здорового способу життя, і коли людина переходить на цей здоровий спосіб життя, то у неї починаються покращення, вона це відчуває одразу, і, звісно, їй потім хочеться залишатися в такому стані і не хочеться вже повертатися, відкат робити. Отак. А я сьогодні потушкувала овочі з грибочками, там різні овочі. Цибулька, морква, цвітна капуста, гриби, кабачок і баклажан. Ось. На вечерю буде з курячими пупками.